Студентська пора дійсно весела, різноманітна і відповідальна, тому не дивно, що такий період життя згадується в календарі свят. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про День студента. сімнадцятого листопада в Україні та усьому світі відзначається Міжнародний день студента. Це свято об'єднує усю молодь землі. Цього дня у світі проходять масові святкування, концерти, вечірки та різні офіційні заходи у вишах. Студенти Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка дійсно веселі, творчі та талановиті. Навчання потребує багато зусиль, і, мабуть, кожен студент ставив собі таке запитання: а як все встигати та не втрачати мотивацію? Ось декілька порад для вас. Почніть вести планер, у якому ви будете записувати усі свої завдання. Це зробить вас більш організованими та допоможе правильно розподілити ваш час. Не відкладайте справи на потім, робіть завдання одразу. Таким чином ви уникнете великого навантаження на себе. Облаштуйте своє робоче місце так, щоб воно було максимально комфортним для вас. Мотивуйте себе. Це можуть бути різні естетичні картинки та фотографії про навчання, які надихають вас. Звичайно ж, відпочивайте, адже відпочинок – це запорука успіху. Зустріньтеся з друзями, подихайте свіжим повітрям, це допоможе вам відволіктися від навчання та надихне вас на подальшу працю. Пам'ятайте про те, що ви, студенти Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, найкращі.